Колишня солістка легендарного гурту «ВІА Гра», талановита співачка з Херсона, мати семирічної Варвари Даша Медова двадцять шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року не з'явилася на судове засідання, де мало вирішуватися питання про опіку над її дочкою. З того дня її ніхто не бачив. Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Сьогодні випуск про таємниче зникнення Даші Медової, учасниці гурту «ВІА Гра». Ця дівчина просто зникла в одну осінню ніч дві тисячі вісімнадцятого року, залишивши після себе тільки питання без відповідей та дочку, яка багато років не бачила свою маму. Даша Медова – це псевдонім. Справжнє ім'я дівчини Дар'я Володимирівна Кобець, і їй е, станом на зараз тридцять чотири роки. Щоб зрозуміти цю історію, треба повернутися до її початку. Дарина народилася в Херсоні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. З дитинства мріяла про сцену, закінчила музичну школу, виявляла неабиякий вокальний талант. Після школи вступила до Київського державного коледжу естрадного та циркового мистецтва, працювала хореографкою, бек-вокалісткою і поступово пробивалася у творчих колах. У вісімнадцять років її запросили до гурту «Арктика», ефектна блондинка з поглядом, що притягує, але амбіції у Дарини були значно вищими. Сцена, зйомки в рекламі та кіно, сольні концерти, участь у відбіркових турах Євробачення.
Дашо, сьогодні ти остання, хто вийде на цю сцену. Так, я не знаю, пощастило тобі, не пощастило. Я вже бачу, що пісня в тебе лірична, ніжна. Як себе налаштовуєш на перемогу?
А, Перед виходом на сцену я спілкуюся з близькими людьми і молюся, і йду.
Все це було лише підготовкою до головного етапу кар'єри. У дві тисячі тринадцятому році настав її зірковий час. Дарина успішно пройшла кастинг до оновленої «ВІА Гри». Справа в тому, що, нагадаю для тих, хто не дуже стежить за українською естрадою, в дві тисячі тринадцятому році Костянтин Меладзе оголосив про розпуск гурту, щоб зібрати новий склад. Цим скористався колишній партнер продюсера Дмитро Костюк, який вирішив створити власне тріо під аналогічною назвою. До нього увійшли Дарина Медова, Айна Вільберг та Даша Ростова. Шанувальники одразу звернули увагу на блондинку з нової «ВІА Гри», її називали найяскравішою зіркою оновленого складу, але в колективі Даша протрималася недовго, лише три композиції. Офіційною причиною було те, що не склалося. Неофіційно сили Даші забирали конфлікти в сім'ї. Ну а тепер про історію кохання, що перетворилася на кошмар. Даша мала стосунки з таким собі Олександром Швецем. Саме ці стосунки, можна сказати, стали фатальними в житті співачки.
Познайомилися вони в дві тисячі десятому році. Олександр представлявся як бізнесмен, турботливий, упевнений у собі, забезпечений. Уже через три місяці після початку роману він зробив коханій пропозицію, пообіцяв, що з ним вона не пропаде. І, знаєте, гірка іронія долі в тому, що саме з ним вона і пропала, у прямому сенсі слова. У дві тисячі одинадцятому році Дарина народила дочку Варю. Щасливий батько привіз до пологового будинку тридцять повітряних кульок, букет троянд, і все виглядало як ідеальна сімейна історія. Але дуже швидко стосунки почали псуватися. Даша хотіла продовжувати кар'єру, а чоловік вважав, що вона повинна сидіти вдома і бути насамперед матір'ю. Попри скандали, подружжя заснували бренд Даша Медова, під яким продавали товари і рекламу. І згодом цей бренд теж став каменем спотикання при розлученні. До моменту, коли дівчинці виповнилося три роки, батьки вже вели справжню війну за малечу і не соромилися робити це як на сторінках ЗМІ, так і в поліцейських дільницях. Щодо перших тривожних сигналів. Тут треба зупинитися і проаналізувати, що відбувалося в цих стосунках. За свідченням близьких, Олександр виявляв типові ознаки домашнього тирана – контроль, ізоляція, погрози, а згодом і фізичне насильство. Даша намагалася перезапустити сольну кар'єру під цим ім'ям Даша Медова, вірила, що зможе почати нове життя після розлучення, але тоді сталося щось неймовірно жахливе. Чоловік нібито знайшов її особистий щоденник, де йшлося про численних коханців, зокрема і про масажиста маленької Варі. На той момент співачка вже жила в квартирі свого звукорежисера, але незабаром чомусь невідомо, невідомі причини з валізами повернулася додому. Швець самовпевнено вважав, що це тому, що у дружини закінчилися гроші, а він заради щастя дочки прийняв блудну матір у дім. Але жити довго і щасливо у воз'єднаної сім'ї не вийшло, щотижневі скандали, виклики поліції та Дашині спроби порушити кримінальні справи проти Олександра стали такою собі нормою для подружжя. Ще розповім про інформаційну війну. Цікава деталь, що Олександр Швець застосував тактику, яка згодом стала його фірмовою маркою. Це інформаційна війна в медіа. Він дав величезне інтерв'ю журналу, де заявив, що його дружина істеричка, що вона вживає наркотики, її нестабільний стан – це наслідок залежності. Коли Даша це прочитала, вона зібрала дочку і зникла. Через три місяці Олександр розшукав дочку в Херсоні, у будинку батьків Медової.
Три місяці, як на мене, це трішки задовго, аби знайти людину. Чому він одразу не звернувся до батьків, якщо він знав, що вони проживають у Херсоні? Далі було розлучення, суд постановив, що Варя житиме з матір'ю, і здавалося, що справедливість перемогла. Але це була лише перша битва у Великій війні. Олександр Швець є засновником громадської організації «Батько має право», яка нібито консультує батьків після розлучення і допомагає їм, так би мовити, захистити право на виховання власної дитини. Але я пробіглася мережею і дуже багато різних коментарів щодо цієї організації. І пишуть, що насправді вона допомагає батькам красти дітей у матерів. І йдеться навіть про сотні випадків за останні кілька років, причому не тільки в Києві, а і по всій Україні. А це дуже важливий контекст для розуміння нашої історії, що Швець не просто боровся за власну дочку, він робив це в рамках систематичної діяльності, яка, за словами критиків, має всі ознаки організованого кіднепінгу. Але, знову ж таки, я не берусь нікого засуджувати, стверджувати, що той, та, та людина чи інша злочинець, тому що має бути вирок суду. Після того, як Даша Медова виграла суд над е, опікою щодо своєї доньки, Олександр Швець знову пішов у наступ і е, почав, так би мовити, чорну піар-кампанію у своїх соцмережах. І ось послухайте цитату, що він писав. «Я звичайний батько, з народження виховував свою дочку, жив як усі, був щасливий і займався звичними справами, як і всі ви. Все це було до грудня дві тисячі чотирнадцятого року. У грудні в моє життя прийшла біда. Страшна для мене біда. Моя колишня дружина Даша Медова викрала нашу спільну дочку Варю Швець з дому, і за три роки я бачив дочку двічі». Так Швець позиціонував себе як жертву. Причому він звинувачував Дашу у використанні корупційних зв'язків, щоб забрати дитину собі. Адвокати Даші відреагували миттєво, заявивши, що з Варею Швець та її мамою все гаразд, що вони живуть разом за рішенням суду, ні від кого не ховаються і готові до діалогу. Наступні три роки, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий, Медова та Швець жили в стані холодної війни. Батько кілька разів таємно зустрічався з дівчинкою, ось як він описував ці моменти в соцмережах. Не хочу описувати, як мама забирала малу, але якщо є міра звірству, то, мабуть, це один із найвищих показників звірства. Соцмережі стали його головною зброєю, кожен свій крок він описував у блозі, розповідаючи про отруйний вплив, який його дружина чинить на дочку. І ось настав той день, який змінив все. двадцять шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року мало відбутися нове засідання щодо визначення місця проживання Варі. Але на нього Дарина не з'явилася. В той же день батько артистки Володимир Кобець звернувся до поліції з заявою про зникнення дочки. Але попри всі так звані корупційні зв'язки Медової, про які говорив Швець, шукати її не стали. Лише волонтери та громадські активісти приєдналися до пошуків артистки. А тепер найважливіше. Попри відсутність жінки в суді та двозначні заяви Швеця, ніхто не звернув на це уваги. Суд вирішив передати дочку батькові, а артистку зобов'язали сплачувати аліменти. На сплаті аліментів наполіг Швець. Цинічно, чи не так? У січні дві тисячі дев'ятнадцятого року відчайдушний батько зниклої Володимир Кобець опублікував у соцмережах пронизливий пост, де розкрив жахливі деталі. Пропала моя улюблена дочка. Все літо я намагався знайти її своїми силами, але, на жаль, мені це не вдалося. Восени я подав у розшук. Від її колишнього чоловіка Олександра неодноразово надходили погрози на адресу Дарини. На засіданні суду Святошинського району Києва, яке відбулося двадцять шостого вересня, Олександр Швець у присутності представника виконавчої служби відкритим текстом заявив, що моєї дочки Дарини вже немає в живих. Вдумайтеся, чоловік, який боровся за опіку над дитиною, прямо в суді заявив, що матері дитини вже немає в живих. І це не привернуло увагу суду. Давайте трішки проаналізую можливі версії того, що могло статися з Дариною Медовою. Найтрагічніша, але, на жаль, найбільш вірогідна версія, що ну, всі обставини справи вказують на те, що Дарина могла стати жертвою вбивства. У нас є систематичні погрози від колишнього чоловіка. Його заява в суді про те, що вона вже мертва, зникнення саме напередодні вирішального судового засідання, відсутність будь-яких слідів життєдіяльності протягом семи років. Важливо також згадати свідчення знайомого Дарини, який розповів про таємну зустріч Швеця з іншим чоловіком, який теж хотів відібрати дитину у дружини. За його словами, Швець прямо говорив, як позбавлятися жінок. Посадити її в машину, вивезти в ліс і сказати «Копай собі могилу». Друга версія – це переховування. Деякі близькі Дарини вірять, що вона жива, але переховується від колишнього чоловіка-деспота, побоюючись за своє життя. Ця версія має право на існування, враховуючи рівень погроз, які вона отримувала. Проти цієї версії говорить те, що Дарина була дуже прив'язана до дочки і навряд чи могла залишити її так надовго. Крім того, за роки не було жодного достовірного свідчення про те, що її хтось бачив. Нещасний випадок – найменш вірогідна версія, враховуючи всі обставини справи. Якби це був нещасний випадок, тіло, мабуть, давно б вже знайшли.
Організоване зникнення. Враховуючи те, що Швець є керівником організації, яку звинувачують у систематичному викраденні дітей у матерів, можна припустити, що зникнення Дарини – це частина більш масштабної схеми. Можливо, її просто прибрали як перешкоду для отримання повного контролю над дитиною. Сьогодні Варя Швець живе з татом, сорокап'ятирічним Олександром Швецем. За його словами, дівчинка живе щасливим, насиченим життям, навчається в четвертому класі, ходить на фігурне катання, бокс, малювання і плавання, бере уроки швидкого читання, англійської, іспанської мов. Швець майже щодня викладає фейсбук-фото, ось Варя на ковзанці, ось вони купили рукавички для боксу. Про маму, каже Олександр, Варя не згадує. Цитата. «Вона знає, що у неї є мати, знає, як її звуть. Три з половиною роки мати не приходить і не телефонує. Це Варя теж знає. Сумує вона? А чого їй сумувати?» Цей пост він написав чотири роки тому. І ця холоднокровність просто вражає. Дитина втратила матір, а батько говорить, а чого їй сумувати. За словами дідуся Дарини, Володимира Копця, психіка внучки постраждала. Мені страшно, тому що страждає дитяча психіка, вона залякана, мовчазна. Коли Варя з Дашою жили з нами в Херсоні, це була весела і життєрадісна дитина. Зараз вона замкнулася, боїться розмовляти зі мною і на всі мої питання відповідає «запитай у тата». З Варею зв'язок у бабусі з дідусем, зрештою, обірвався. Сім років, що минули з того дивного судового засідання, показали, що ні шумиха в ЗМІ, ні розслідування правоохоронних органів не принесли досі жодних результатів. Даша перебуває в розшуку з дві тисячі вісімнадцятого року, і все так само невідомо, де вона, що з нею. Батьки та друзі продовжують пошуки. У Фейсбуці є спільнота «Знайти Дашу Медову». Батьки співачки продовжують вірити в краще, роблять все можливе для організації її пошуків. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Даші має виповнитися тридцять п'ять. Сім років тому Володимир Кобець писав до дня народження дочки. Їй було в жовтні двадцять вісім, але я не можу її привітати, тому що її не можуть знайти. Всі, хто за останні півроку бачив дівчину, схожу на фотографії, прошу вас, напишіть або подзвоніть мені. Цей біль батька, який втратив дочку, пронизує до кісток, але що ще страшніше, це повна безкарність того, хто найімовірніше причетний до її зникнення. При цьому правоохоронна система виявилася повністю неефективною. Справу фактично замнули, не проводили належного розслідування, не звернули уваги на очевидні тривожні сигнали, а дитина, головна жертва цієї історії, залишилася з людиною, яка найімовірніше причетна до зникнення її мами. І ця дитина росте, не знаючи правди про те, що сталося з її мамою. Пам'ятайте, кожна жертва домашнього насильства заслуговує на захист, кожна зникла людина на пошук, а кожна дитина на безпечне дитинство. Дякую, що послухали цю історію. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я публікую анонси нових випусків, поради, що подивитися чи почитати, різні цікаві кейси із кримінального світу, посилання є в описі до цього випуску. Також у мене є Patreon, де ви можете підтримати цей проект фінансово. Там є випуски, які я більше ніде не публікую, тож якщо вам хочеться більше криміналу, більше історій від мене, то підписуйтеся і туди. Усім-усім дякую. Дбайте про себе і своїх близьких. Почуємося.